Роками мешканці вулиці Молодіжної брали воду з власних криниць, хоч до них і потрібно пройти метрів з 50 вгору. Та це не проблема, кажуть люди. Справжні проблеми почались цього літа. Відколи колодязі спорожніли, воду місцеві почали цінувати на вагу золота.
Не можна собі дозволити там чи помитися так в достатку, чи постирати так все. Треба міряти по літрах почти. Ну, а в колодязі бачили, що може там може 10 літрів, може 15 літрів, та і то яка.
Про те, що до центрального водопостачання свого часу не підключились, люди нині шкодують. Кажуть, хотіли зекономити, тоді навіть і подумати не могли, що вода з криниць може кудись подітись. Основною причиною зникнення води вважають неконтрольоване вирубування лісу.
З настанням цієї жари ми мали свої керниці, в нас дуже різко пропала вода. Відколи ця жара пішла, відколи вирубали ліс, відтоді в наших керницях пропала вода. Нам води було достатньо. Вирубали ліс, і вода пропала, і з кожним роком все менше і менше.
Окрім криниць, міліють і гірські потічки, які своїми водами наповнюють Воловецький водозабір. Звідси вода надходить у спеціальні резервуари, а після очищення потрапляє до споживачів. А це більше половини жителів селища.
На даний час є у нас таке тривогу, то що зараз в зв'язку з цим посухою мало уменшилася вода. Це порядка сантиметрів на 50 вода на водозаборі зараз у нас понизилася.
Хоч ситуація поки не критична, та привід для хвилювання вже є.
Добавили ще один невеличкий струмочок, де могли законопатили щілини, щоб не втрачати воду. І поки що тримаємося. Але якщо ще тижнів два такої погоди, то, думаю, прийдеться тоді переходити на погодинну.
Для того, аби побудувати новий водозабір, потрібні значні кошти. Тут без допомоги з боку влади не обійтись. Фахівці вже обстежують інші струмки, біля яких можна буде побудувати ще одну гідротехнічну споруду. Однак гарантію, що ці струмки не пересохнуть, ніхто не дає.
Дерево, яке має 50 і більше років, воно тримає воду і коли треба віддає. А молодий ліс, він тільки забирає воду. Ну, одна така смерека від 50 до 70 років, вона тримає до 2 тонн води.
Підземних вод у цій місцевості немає, та люди навчились користуватись тим, що подарувала їм природа – прозорі гірські струмки. Та чи не зникнуть вони найближчим часом, залежить від погоди та від свідомості тих, хто бездумно рубає дерева.